сорок один літр вліз в цю машину. Интересно, що буде по расходу? Ну, тисяча двісті вісімдесят гривень. Так, пістолет ще стоїть. А двадцатку вже забрали. <laughs> І що мені самому його доставати? Ні, брат, а, вже біжить воно. Ну, якщо є двадцаточка, я сразу їм даю. Щоб потім може не бігати, не ходити, їх не шукати. В принципі, тут що, він тут один, що я тут шукати, на здорових заправках. Побачимо, протестимо. І на сорок один літр, що я проїхав? сто п'ятдесят міль. Но зараз уже ці холода. В принципі, що літом, що зимою, тебе якийсь перерасход іде. Літом машина дерчить, щоб кондиціонер работав, а зараз вона дерчить, щоб тепло работало. Так що таке, толком расхода, ну, адекватно, не то, що адекватно, даже не знаю, як це правильно назвати. Правильно, да, наверное, це так назвати. Не зробиш. Мать його так. А якісні лампи можна купити у мене внизу по номеру телефону.